Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї.
Так Світлана розповідає про стан свого будинку у Херсонській області. Додає, затоплення – не єдина проблема.
Стріляють страшно. Хоч і то затоплений лівий берег, але все одно стріляють.
Приїхала у Хмельницьку область до своєї дочки, яка тут з минулого року. Яна евакуювалася разом із сином. Розповідає, пережили окупацію, масовані обстріли, жили без води і світла, згодом визволення. Однак затоплення змусило евакуюватися.
Мы уже психологически не выдержали, и мы решили, и тем более сейчас затопило, вода в кране будет ужасно. Мы добу сиділи без води, і вже, ну как,
Не було сил.
Так.
З моменту руйнування дамби минуло 2 доби. Херсонщину продовжує затоплювати. Людей рятують усіма можливими методами. Декому вдається вибиратись самотужки.
Мы живем в таком районе, что там не очень еще не добралась, а так очень большая дома, люди на крышах спасаются.
Чоловік ось сьогодні рано дзвонив, то казав, що все більше і більше води. Бо чоловік лишився, кіт, собака. Каже, буду брати вагани, як кажуть в Херсоні, собаку положу, кота і буду десь плисти.
До нас не добралась, мы живем Корабельная площадь, это перед мостом на остров, как ехать. Мы до вас выше, поэтому до нас вода не добралась. Мы уезжали немножко раньше, из-за обстрелов уезжали.
Хмельницький зустрів 19 людей, що виїхали з підтоплених територій, проте готові надати допомогу значно більшій кількості постраждалих.
Ми готові розмістити за потреби такої до 10 тисяч людей.
Усіх забезпечать житлом та нададуть необхідну допомогу. Зокрема, уся команда Хмельницької обласної військової адміністрації направила велику кількість гуманітарної допомоги на Херсонщину. Її передадуть всім постраждалим, хто ще поки залишається на підтопленій території.
Продуктивний діалог. Представники Славутської громади, які боронять державу від ворога у гарячих точках, регулярно потребують підтримки та допомоги у поповненні матеріально-технічної бази. Не так давно звернулись до міського голови Славути з проханням посприяти у придбанні реанімобіля, аби вчасно та якісно надавати медичну допомогу бійцям.
Допомагає не тільки в машині. Він мені багато в чому другому допомагає. І в колесах, і ще в колесах. Це дуже важливо, тому що на колеса на хаммері це дуже велика проблема. Маємо хаммери, не маємо запасок.
От. Нам міський голова допоміг приобрести ці колеса, от, за що ми щиро вдячні. За машину тим більше, що буде спасати наших воїнів.
Докласти максимум зусиль, аби хлопці на передовій були забезпечені всім необхідним. Сьогодні завдання кожного, переконаний славутський посадовець.
Зрозуміло, що ми акумулювали всі зусилля, підключили фонди, дякуємо. І наразі, маючи можливість переглянути, продивитися, там докомплектуємо те, що ще потрібно, якщо будуть заявочки, значить, і відправимо. І хай воно служить для перемоги. Все буде Україна! Слава Збройним силам України!
Тісну співпрацю не планують завершувати, адже кожен знає, спільними зусиллями ми наближаємо перемогу.
Монтував відео для YouTube каналу видом волонтерства для допомоги воїнам ЗСУ. Хочу вибачитись перед ними дуже сильно, каюся.
Кіберполіція викрила чергових зловмисників. Подружжя з Миколаївщини привласнило понад 1 мільйон гривень під виглядом відомого благодійного фонду.
Кіберполіція викрила зловмисників у привласненні понад 1 мільйона гривень під виглядом благодійного фонду відомого громадського діяча. До протиправної діяльності причетні двоє мешканців Миколаївщини. Вони створювали фейкові відео, використовували відеозвернення відомого громадського діяча, а також відео різноманітних підрозділів Збройних сил України, додавали до своїх фейкових відео реквізити банківських підконтрольних їм карток, після чого отримували грошові кошти від громадян України. Таким чином, більше ніж 2000 громадян, які прагнули допомогти Збройним силам України, стали жертвами шахраїв.
Поліція вкотре нагадує громадянам, що гроші на благодійність варто переказувати лише через офіційні фонди або на рахунки відомих громадських діячів. При цьому слід звертати увагу на кількість підписників і дописів у соцмережах.
Патріот-учитель і полковник ЗСУ Анатолій Назаренко – самовідданий українець, який від перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Минулого року в березні його життя обірвалось.
І вони попали під роздачу. Був обстріл і влучило в нього. У нас було три трьохсотих і 200-й Петро Петрович Анатолій.
Ворог підступними діями обірвав життя Анатолія, але його подвиг залишився у пам'яті містян. Нині його ім'ям називають Хмельницький обласний інститут післядипломної освіти. Від початку війни він розташований в приміщенні гуманітарно-педагогічної академії, де нині встановили пам'ятну дошку з нагадуванням про непересічну особистість.
Як тільки розпочинається війна, він військовослужбовець, підполковник, він в перші дні війни сам іде в армію, сам іде здобувати незалежність нашої України.
Тому це і військовослужбовець, це і полковник, потім він отримав звання полковника, спочатку був підполковником. І своїм прикладом, своїм життям він ще раз доводить про те, що він прекрасний вчитель, він герой, і герої завжди будуть жити серед нас.
Останні роки Анатолій Назаренко викладав захист України, керував службою цивільного захисту Хмельницького обласного інституту післядипломної освіти. Був активним членом вченої та науково-методичної рад. Рідні згадують його як чудового та відповідального чоловіка, який завжди був відданий Україні.
Він був дуже світлою людиною, гарною, з таким високим почуттям обов'язку, відповідальністю. Ну, для нас він герой взагалі. Для нашої родини він герой. Я так думаю, що він герой і для інституту, оскільки присвоєно сьогодні це звання. Дуже гарна, дуже світла людина.
Дізнатись більше про життєвий шлях Анатолія Назаренка можна, скориставшись QR-кодом, розташованим на пам'ятній дошці. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Нещодавно у рамках проєкту «Інтеграційний табір вихідного дня» спільно з громадською організацією «Жіночий батальйон» Хмельницька АЕС організувала екскурсію для дітей військових, волонтерів та внутрішньо переміщених осіб. Діти відвідали інформаційний і навчально-тренувальний центри. Інструктори атомної електростанції, які займаються підготовкою персоналу, розповіли про основні виробничі етапи, про те, що безпека ядерного підприємства великою мірою залежить від знань і навичок працівників. Учасникам екскурсії продемонстрували позаштатну ситуацію на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Побували діти також поблизу ставка охолоджувача Хмельницької АЕС, де оглянули техніку, за допомогою якої здійснюється спостереження за водоймою. Екскурсія на різні локації атомної електростанції збагатила школярів новими знаннями та додала позитивних емоцій.
Чи вважаєте домашні справи роботою та якщо так, скільки платили б за неї?
Ну, вважаю, а скільки платили, скільки <laughs> не знаю. Ну, саме більше, мені кажеться, тому що вдома сидиш, нікого не бачиш, все в справах, а на роботу хоч підеш, хоч якось розвієшся і ще й гроші получиш.
Домашня справа — це є, звісно, робота, тому що, ну, якщо вважати жінок, вони виконують багато хатніх обов'язків, як і приготування їжі, так і прибирання. І, ну,
А якщо чоловіки?
А що чоловіки роблять?
Смотря які домашні справи. Ну, як, ну, то є спеціальні люди, які можуть прибирати за вас, готувати за вас, то десь таку саму зарплату може.
Тут залежить, хто це буде робити. Він повинен сказати, скільки це коштує, а так скільки платити.
Кожна робота має свою ціну, звісно.
Так, звичайно, це повноцінна робота, і вона коштує чи немало.
Залежно від того, як виконується.
А якщо хорошо виконувати?
І скільки часу займає? Ну, тисяч 15, мабуть, так.
Ну, взагалі, кожна робота по-своєму самооцінюється, і мені здається, саме вартість, так? Ну, орієнтовно від гривень 700, ось так.
А за домашні справи я вважаю, що це треба платити, <laughs> того що немає сенсу займатися тим, за що тобі не платять. <laughs> Ну, я думаю, мінімальна заробітна плата мала б виходити хоча б.
Ой, не знаю, дуже, мабуть, багато.
А скільки?
<laughs> Не знаю, навіть не враховую, не врахую. Ну, мабуть, і в доларах, і в євро.
Чи вважаєте домашні справи роботою, та якщо так, скільки платили б за неї?
Ну, звісно, я вважаю домашні справи роботи, тому що нещодавно вийшла із двох декретних відпусток, і повірте мені, це дійсно велика робота. Ну, якщо грубо підрахувати, то тисяч 30, я думаю, було би достатньо.
Андрій – журналіст-режисер із Кам'янця-Подільського. У медіасфері чоловік розвивається близько 20 років. Згадує один із перших своїх масштабних матеріалів.
У мене з'явилася аматорська камера, я з друзями придумали молодіжну передачу і її прийняли на місцеве телебачення на громадських засадах. Це був 11 клас, це 2009 рік.
З початку своєї кар'єри Андрій схилявся саме до створення відеоматеріалів.
Я любив кіно, але я більше знімав інтерв'ю, сюжети робив. Потім трішечки освоїв YouTube, почав це викладати на YouTube, але це більше було як для задоволення.
З часом чоловік почав займатися створенням кіно. Зокрема, під час війни зняв журналістський серіал, який і подав на конкурс грошової премії.
Серіал має понад 10 серій, там кілька неофіційних, але вони є. Це вони від 10 до 20 хвилин і повнометражний фільм на 100 хвилин.
Україна 22. Щоденники війни – документальний фільм про війну в нашій країні. Автор розповідає про історії волонтерів, військових та тих, хто причетний до усіх подій з початку повномасштабного вторгнення.
Хотілося з англійськими субтитрами показати якомога більше аудиторії за кордоном на фестивалях про те, що відбувається зараз в Україні.
Ця робота перемогла у конкурсі на кращу публіцистичну роботу в галузі журналістики.
Україна 22. Щоденники війни. Місто Кам'янець-Подільський.
Кінострічка «Україна 22. Щоденники війни» виграла низку конкурсів, була представлена на різних кінофестивалях за кордоном та транслювалася на провідних українських телеканалах. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».